Друзі, привіт! У Генштабі сказали, що наступ з Білорусі, щоб підготувати, росіянам знадобиться не менше двох-трьох місяців. В принципі, в принципі, враховуючи те, що зараз відбувається, те, як росіяни неквапливо перекидають туди живу силу, техніку, і в Білорусі до п'яти тисяч російських солдат досі перебуває. Група кадирівців, яка приїхала там у Брест, вона нечисельна, техніки небагато, танки Т шістдесят два, і загалом ударні угруповання не формуються зараз. Можна говорити, що дійсно, можливо, для підготовки наступу, якщо це ми будемо говорити про широкомасштабне відкриття другого фронту е- із заходу, з центру і з півночі України, <clears throat> доведеться витратити дійсно стільки часу. Я не буду сперечатися з Генштабом, але все ж таки е- десь до кінця листопада буде зрозуміло, скільки вже вони натягли техніки і живої сили в Білорусь, і чи взагалі є ознаки того, що вони взагалі планують відкривати другий фронт. До кінця листопада вже буде більш-менш зрозуміло це питання. Це один момент. Другий момент, те, що також на Брянський, Брянська область, Курська область на кордонах не формуються ударні угруповання росіян, а чи мобілізовані вони залишаються на полігонах і вчаться чогось. Відповідно, відповідно, звичайно, ворог розуміє рівень оборони наших кордонів, це серйозний рівень. Звичайно, для того, щоб відкрити другий фронт, їм потрібен час, щоб підготуватися. Якщо вони не хочуть стати самогубцями. Звісно б, я бажав, щоб вони стали самогубцями. Будемо спостерігати, друзі. Поки що станом на сьогодні загрози вторгнення з Білорусі немає. І це ключове. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!